Фінальний етап Кубку світу з фрістайлу стартував сьогодні на базі туристичного комплексу «Буковель». Найкращі лижні акробати світу перебуватимуть тут із 18 по 24 лютого. Змагання такого рівня наш регіон приймає вперше.
Рішенню про проведення етапу саме у Буковелі передувало кілька років клопіткої наполегливої роботи. 3 роки поспіль на базі курорту проводили етапи Кубка Європи для того, щоб отримати цей фінальний етап. Тож певний досвід та напрацювання в організаторів уже є, тому керівник Буковелю пообіцяв, що змагання пройдуть у цілковитій відповідності до міжнародних стандартів.
За один тиждень пройде фінальний етап Кубку світу з фрістайлу. Ми абсолютно готові, ви бачили, вже монтуються остаточні різноманітні споруди для суддів, для глядачів. Безумовно, цей крок проведення цих змагань по фрістайлу буде кроком, ще одним великим кроком, який зробила держава Україна разом з Буковелем до Олімпіади 2022 року. Я переконаний, що в Міжнародному олімпійському комітеті побачать готовність Буковеля і, безумовно, Прикарпаттю, і Буковелю, і Україні будуть надані ці змагання проводитись у 2022 році.
Не дивлячись на повну готовність самого комплексу до проведення змагань такого рівня, проблеми, звісно ж, є. І перший із них – це катастрофічно поганий стан доріг як по всій Україні, так і на Прикарпатті зокрема. Та Буковель знайшов вирішення і цього питання – це доступні авіаперевезення.
Враховуючи відсутність доріг на Україні, ми вирішили почати програму «Доступне авіаперевезення». Квитки будуть абсолютно доступними, вони в більшості будуть входити в вартість проживання. Тобто такий буде Буковель робити all-inclusive, але абсолютно на доступних умовах. Ну і, безумовно, за відсутності доріг і за, скажімо, скрутної економічної ситуації, відповідно, доступні квитки стануть тим поштовхом для того, щоб людина могла за доступні гроші доїхати, і тим стануть тим поштовхом, щоб люди могли собі за доступні гроші відпочивати. І Буковель стане самим головним провідником. Буде авіакомпанія «Буковель», яка буде робити доступні авіарейси у всі напрями, але, безумовно, основа – це відпочинок на Буковелі.
Як повідомив директор туристичного комплексу Олександр Шевченко, вказана спортивна подія має неабияке значення для міжнародного іміджу України, адже її висвітлюватиме міжнародний спортивний телеканал «Євроспорт», а відтак і чотири сотні телевізійних каналів у всьому світі. За попередніми даними, учасниками фіналу Кубка світу з фрістайлу будуть імениті спортсмени з 14 країн світу. Збірну команду України представлятимуть 12 спортсменів, серед яких троє з Івано-Франківська. Тому уважно стежмо за ходом змагання та вболіваймо за своїх.